Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом стокову колекцію від відомого бренду Levi's. І так, ми зараз з вами будемо дивитись лот номер одинадцять. В ньому двадцять шість одиниць, з них шість одиниць – це футболки. Чому я наголошую на це, на цьому? Ми футболки рахуємо по окремій ціні. Футболки коштують шість футболок по дев'ять і п'ять євро за одиницю. А решта товару – джинси, спідниці, шорти і так далі, вони коштують вісімнадцять євро за одиницю. Світшоти, до речі, також. Ми пропонуємо цю колекцію по кращій ціні в Україні. І не тільки в Україні. Це шикарне наповнення. О, до речі, дуже шикарна модель. Шикарне наповнення, багато джинс. Є моделі, які ви зараз можете побачити на актуальному, по актуальній ціні. І рітейл, ви знаєте, дуже високий на ці, на ці бренди. А чому я сказала на ці? Бо сюди входить ще два бренди. Ми е, побач-, покажемо їх вже в кінці показу. Е, це будуть два дуже також відомі е, імениті бренди. Один з них Lee Cooper. І ще один – це у нас Karl Lagerfeld. Нагадаю, ми дивимося лот номер одинадцять. Ви можете передивитись ця модель футболки також в кожному лоті. Ми лоти формуємо самі і ретельно розподіл-, розподіляємо між лотами і розміри, і моделі. До цього дуже відносимося відповідально, щоб клієнти бачили, що всі лоти абсолютно равно-, равноцінні. Ми цінуємо вашу довіру до нас. Ви можете передивитись лоти, які ми, ми вже е, виклали на сторінку, порівняти їх і обрати ідеальний лот для свого успішного бізнесу. Бо з, з такими брендами, я впевнена, бізнес може бути тільки успішним. Остання одиниця по... А, це Lee Cooper, це Lee Cooper. Класні джинси. Далі це Lee Cooper джинси. І третя одиниця, зараз вам Богдана покаже. І е, дві одинички в лоті, в лоті будуть Karl Lagerfeld. Шорти.
та трикотажне плаття в стилі спортшик. Ми передивились з вами лот номер одинадцять Levi's плюс Lee Cooper плюс Lagerfeld. Наші контакти вказані в описі під цим відео, то не зволікайте, телефонуйте. Будемо раді співпраці. На зв'язку ваш Луч. Па-па!